Цьогорічний листопад потішив нас теплом. Принаймні перша половина місяця середньодобові температури значно перевищували кліматичну норму. Але вже сьогодні вночі нас очікує зміна погодних умов. На Житомирщину надійде холодний фронт, який пов'язаний з північним циклоном, центр якого знаходиться на Балтійському морі. Тому ми очікуємо в найближчу ніч і наступний день зниження температури. Пройдуть опади. Вночі це ще буде рідкі опади, тобто дощ. А вже вдень, в другій половині дня, місцями по області очікуємо перші спроби мокрого снігу. Отже, завтра температура протягом доби очікується 2-7 градусів тепла. Вітер у нас буде західний, рвучкий, місцями вранці пориви до 15-18 метрів на секунду. Бо 19 листопада стабілізація погодних умов, тому що почне погоду Житомирщини формувати вже гребінь високого тиску із заходу, опади припиняться. Фон нічних температур 0,5 градусів морозу, фон денних температур від 2 морозу до 3 тепла. Така погода цілком збережеться до кінця тижня і лише на вихідних знову проходження атмосферного фронту спричинить опади. Переважно це будуть дощі, але в суботу на більшій частині території області буде вже мокрий сніг. Температура щоденна і нічна майже не змінюватиметься і знаходитиметься в межах 0,5 градусів тепла. Після проходження атмосферного фронту вітер змінить свій напрямок на південно-східний і буде спостерігатися в межах 7-12 метрів на секунду.